Масштабна пожежа, яку спровокував ракетний удар просто в житловому кварталі. Зокрема, російські терористи «Іскандером» поцілили по автотранспортному підприємству. Моментально відбувся спалах, а потім жителі протягом години чули, як один за одним вибухають автобуси. На самому А Т П вщент вигоріли зо п'ятдесят автобусів, близько ста пошкоджені. Від більшої частини автопарку лишились хіба вщент вигорівші каркаси авто. Повністю усі збитки тут ще не підраховували.
Це цивільне, найцивільніше автопідприємство, яке займається тільки одним – це перевезення пасажирів на маршрутах загального користування. То, що за мною, вартість одного автобусу сягала близько там тридцяти тисяч євро. Стільки пошкоджено ми ще не порахували, бо вночі тут був страшенний пожар.
В результаті ракетного удару загинуло двоє людей та ще п'ятеро постраждали. В епіцентрі вибуху опинились і навколишні будівлі.
Дуже великий бах такий був. Відчували те, що посипалися зі стелі штукатурка посипалась, і ми побігли зразу до дітей, схопили дітей і побігли в коридор. Так, дуже налякані були.
Вибуховою хвилею зачепило чимало багатоквартирних будинків. Ніна Михайлівна на момент удару якраз була у вітальні. Там внаслідок вибухової хвилі наскрізь вилетіли вікна та скляні балконні двері.
Тут дверь вылетела полностью, а тут вот этот сам пакет. Но оно было, слава богу, видите, оно было все на пленках, ну, как на скотче, и поэтому мы остались. Мы вчера чаек пили.
Поверхом вище у квартирах людей картина схожа.
От, дивіться, балкон. Вот, вот.
У сусідній гімназії пошкодження також суттєві. Чи не у кожному кабінеті розкидані шибки та усюди скло.
Всі кабінети, які знаходяться з цього боку, постраждали повністю. Вікна, саме вікна. Тут по, навіть, ви бачите, повипадали рами, повипадало скло, навіть порушилася штукатурка.
У місцевій крамниці повибивало навіть ролети, а під ними і вікна.
Полностью стекол нету. Э, вот раз, два, три, четыре. Четыре окна, вообще их ни одного в живых нету. Повырывала все с петлями. Э, в стене пошла трещина вот такая.
На місці працюють поліцейські, рятувальники та працівники житлового сервісу, які фіксують пошкодження у оселях людей. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.